Ось таку підставку я зробив для свого паяльника. Ну, там знавці, які працюють з паяльниками, вони доволі так критично висказались по цій підставці. Ну, причина в тому, що ось так, паяльник він не може знаходитись. Ну, для того, щоб якщо паяльник працює цілий день, то він повинен віддавати кудись тепло своє. Ну, раніше в мене не було підставки, я користувався батареєю. Ну, я на батарею клав паяльник, і він нагрівався там, а потім я ним користувався. А зараз у мене існує підставка, тому я користуюсь цією підставкою. В принципі, мені там не потрібно ставити паяльник на довгий час, щоб він нагрівався. Ну, я ним користуюсь доволі рідко. Ну, буває, коли щось хочу припаяти, то тоді його вмикаю і ним користуюсь. Це може бути один раз в місяць або один раз на тиждень. Ну, до цієї підставки, яку я зробив колись, я зробив ось таку штучку. Ну, це пружинка. Ну, цю пружинку можна використовувати для того, щоб скласти сюди паяльник, наприклад. Але її я зробив не для того, щоб класти сюди паяльник. Я її зробив для іншої мети. Тобто на цю пружинку я вирішив покласти ось таку, прикріпити ось таку штучку, таку прищепку. Ось так я її прикріплю, цю прищепку. І в мене вийде третя рука. От завдяки ось цій третій руці я зможу вільно щось собі там припаяти. Наприклад, якщо мені потрібно там припаяти проводок до чогось, я його так взяв, закріпив отут, взяв іншу частину, взяв паяльник і отак приклав і припаяв. Тобто доволі зручно. Ну, якби в мене не було цієї третьої руки, то мені потрібно було пальцями отак тримати. А пальцями тримати воно доволі гаряче. Ну, от таку штуку я придумав. І от, якщо комусь сподобалась третя рука для паяння своїх деталей, він може використати от таку прищепку, як скористався я.